Друзі, всім привіт! Рада вас бачити на своєму каналі. Сьогодні в нас огляд нових акцій в АТБ з 18 по 24 червня. Приємного всім перегляду! Одразу почнемо з овочів та фруктів. Я покажу вам і акційні позиції, і просто звичайні ціни. Салат листовий у горшику 32 гривні за один такий пучок. Ну, такий, знаєте, об'ємний. Кабачки першого гатунку 34,85 за 1 кг. Огірки за 54,90. Перець жовтий 170 гривень за 1 кг, солодкий за цією ж ціною. Капуста пекінська зараз в акції 29,90, 40% знижка. Капуста рання 29,90. Огірки тепличні 49,90. Цибуля ріпчата рання 24,90 за кілограм. Біла майже 40 гривень. Корінь імбіря за 180 гривень. Морква першого гатунку 40 гривень 90 копійок за кілограм. Томати чері. Така упаковочка 250 грамів 39,90. Томати коктейльні по 120 гривень. Дуже гарні, яскраві. Тепличні 73,90. Томат рожевий в акції 80 гривень за кілограм. Який він гарний. Цибуля ріпчата 24,90, Марс 38 гривень. Часник першого гатунку 12,70, картопля 28,90 і картопля молода 29,90. Але вона така, знаєте, гарна, маленька. Ціна досить непогана. Кавун 45,95 за 1 кілограм. Яблуко Red Prince 84 гривні, сортове 79,85. Яблуко Golden майже 85 гривень за кілограм, шкільне 66 гривень. Груша майже по 100 гривень. Апельсин в акції 56,95 за кілограм. Банан Бейбі 150 гривень і банани звичайні 69,90. Грейпфрут 102 гривні за кілограм. Персик в акції 113 гривень. Нектарин 130, абрикос 113. Лимон в акції майже 90 гривень. Авокадо Хаас 15,64 за 100 грамів.
Ківі у кошику 140 гривень. Виноград рожевий 230 гривень за кілограм. А тепер давайте подивимось звичайні акційні пропозиції. Вода «Розумний вибір», питна негазована 13,90 за 1,5 літра. Вода «Своя лінія» сильно газована трускавецька 10,40. Розумний вибір сильно газована 13,90. Бон Буасон 19,90. І негазована 1 літр 750 мл 19,90. Ось такий лимонад з підсолоджувачами 2 літра 21 гривня 30 копійок. Лимонад від Моршинська зі смаком яблука 43,90. Напій «Своя лінія» 29,90. Лимон. Напій Кока-Кола 38,10 за 2 літри. І зеро. Квас Тарас чорний 1,5 літра, ціна 45,50. Квас хлібний від «Своя лінія» 35 гривень за 2 літри. Напій Біола апельсиновий 1 літр нектар 68,30. Наш сік мультифрукт 77,30 і яблуко нектар 82 гривні. Садочок 42 гривні персик яблуко, яблуко гранатове 35,60 і сік від Жафа 66 гривень майже 1 літр. Ось такий кекс день у день з ароматом вишні. Ціна 20 гривень 70 копійок. Тортілья «Своя лінія», мультизлакова пшенична. Тут 4 штуки в упаковці, вага 240 грамів 37,50. Ось така булочка французька хот-дог, тут 2 штуки з отвором. Загальна вага 120 грамів 19,90. І ось така булочка з кунжутом 2 штуки 15,50. Ціни на яйця покажу вам 44,90 за 10 штук, це поштучно. 66,50 квочка. «Своя лінія» перша категорія 60 гривень. Вищої категорії 61 гривня 80 копійок. І ось такі ціни, це подорожчий варіант Ясен Світ і Полтавська.
Йогурт в акції «Своя лінія» з наповнювачем злаки. Тут 400 мл 20 гривень 50 копійок. Йогурт «Молокія» 1,6% жирності 300 грамів 33,90. І по-грецьки 8% жиру 300 грамів 38,40. Ось такий йогурт вишня злаки 30 гривень 50 копійок. Сир кисломолочний «Своя лінія» 5% жиру 350 грамів 58 гривень. 9% жирності 63 гривні. Сир білоцерківський домашній нежирний 53 гривні, 5% жирності 59 гривень і 9% жиру 63 гривні. Ось такий варіант кисломолочний 180 грамів за 33,60. І ось такий «Своя лінія» 5% жиру 300 грамів 56 гривень. Вершки 15% жиру Яготинська за 32 гривні. Сметана просто наша 20% жирності 28,50. І ось такий варіант за 47,90. Соус руна кетча 50 гривень 60 копійок 485 грамів. Томатна паста день у день, пірамідка, сорт вищий 13,90. І від «Розумний вибір» томатна паста 70 грамів 10,50. Ось такий сир плавлений від Комо, вершковий тенеро і бекон по 16,90. Тут вага 75 грамів з твердого сиру. Сир плавлений ферма 58,90 за 160 грамів. З шинкою та сиром закуска 26,90. По 55,90 паста сиркова з лососем та кропом та грибами лисичками. 63,50 паста сиркова, смак цибулі і вершкова. І з додаванням лососю 64,50, 160 грамів в упаковці. Сир від Руки по 55,90 135 грамів пластинками. Едам, Маздам і Цезарь. 66,90 королівський і золотий. Теж 135 грамів в упаковці. Така ковбаска тигриня 400 грамів першого сорту коштує 89,30. Молочна 103,50, 550 грамів. Лікарська ДСТУ вищого гатунку 550 грамів 131 гривня 30 копійок. Ось такі сардельки докторські фірмові від своєї лінії 820 грамів першого сорту 132 гривні. Ціна за упаковку. Салямі фірмова нарізка 32 гривні за 80 грамів.
Ось такий варіант шинка асорті 100 грамів 34,60. Кетчуп від Торчин шашлик або лагідний 40 гривень 20 копійок за 380 грамів. Маленька упаковка 250 грамів чилі 29 гривень. Кетчуп від Торчин дитячий 29 гривень. Шашличний від Королівський смак 26,30. Ще непогана знижка на шашличний лагідний від Оліс по 18,50. Тут вага в упаковці 250 грамів. Акція на паштет печінковий класичний 340 грамів 40 гривень 70 копійок. Гусячий 32 гривні за 200 грамів. Кілька у томатному соусі 37,30. Кілька не розібрана у томатному соусі 34,50. Ось такі котлети в акції 99,90 за 520 грамів. Котлета домашня. 99,90 ковбаски для гриля. Часникові. Тут в упаковці пів кіло. 195,90 філе стегна. Курчати бройлера. В упаковці в середньому 1 кг. Ковбаски для гриля це м'ясо мюнхенські, охолоджені 107,90 за 600 грамів. Ковбаски з печінкою для смаження 94,80 за пів кіло. Тушка курчати бройлера 95,30 за 1 кілограм. Ковбаски для гриля нямські з вершковим маслом та травами 100 гривень 90 копійок. Вага в упаковці 370 грамів. Ну так, не бюджетно. Стегна вогняна сальса в середньому в упаковці кіло 300 за 141 гривня 50 копійок за кілограм. І реберця для грилю в середньому 400-500 грамів і ціна за 100 грамів 28,36. Ось така скумбрія холодного копчення без голови 39,66 за 100 грамів, в упаковці десь 400 грамів. Кукурудза, розумний вибір, консервована 34,70 за 340 грамів. Горошок за цією ж ціною 34,70. По 46,50 оливки зелені з лимоном, з креветками та тунцем. Варіант подешевше без кісточки 29,50 за 190 грамів. Гриби печериці мариновані 58,50, в баночці 280 грамів. Ось таке масло в акції, своя лінія 82% жиру екстра, ціна 81 гривня.
Від Ферма 73% жирності 93,40. Ось таке масло від Ферма, теж 180 грамів в упаковці. Суміш рослинно-молочна тульчинка 400 грамів 69,90. І ваш молочник рослинно-вершковий 34,20.